Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Розв'язана Росією повномасштабна війна проти України – один із найбільших викликів для Штатів. Таке заявив американський президент Джо Байден під час виступу перед керівниками дипломатичних місій у Білому домі. Серед іншого, американський лідер говорив про конкуренцію із Китаєм, зміни клімату та необхідність підготуватися до можливої нової пандемії. У Данії на тлі російського вторгнення в Україну планують відновити флот підводних човнів. Усе, аби посилити свою присутність у Балтійському морі, а також завадити новим експедиціям Москви в акваторії. Минулого ж року у Копенгагені заявили про намір придбати нові військові кораблі. На це збиралися витратити понад п'ять із половиною мільярдів доларів. Тим часом у Німеччині стартували найбільші в історії НАТО авіанавчання. У них беруть участь двадцять п'ять країн. Це близько десяти тисяч військових та двісті п'ятдесят літаків. Тренування відбуватимуться на чотирьох майданчиках у Німеччині та по одному у Нідерландах і Чехії. Головна мета – перевірити здатність військово-повітряних сил реагувати на кризові ситуації у Європі на тлі загострення у відносинах із Росією. Про це все ми будемо говорити із Романом Світаном, полковником запасу, військовим льотчиком-інструктором, військовим радником голови Донецької О Д А у дві тисячі чотирнадцятому році. Пане Романе, я вас вітаю, раді бачити вас знову в нашій студії на зв'язку із нею.
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я всім.
Пане Романе, Данія планує знову закупити оці підводні човни для ство-, для того, щоб стримати якось Р Ф в акваторії Балтійського моря. І, власне, визначають це як майбутню оборонну потребу. Мені ось цікаво, це виходить, що вони тільки зараз починають думати про якісь загрози з боку Р Ф, уже коли тут понад рік повномасштабного вторгнення, вже стільки років триває війна з Україною, вони лише зараз замислилися, чи як?
Ну, скорее всего, это общая э, задача такой в общей парадигме перевода Балтийского моря во внутреннее натовское море. Дело в том, что э, Дания находится на выходе из Балтийского моря в северное, она такой э, замок, э, через э, нее все проходит в Балтийское море и из Балтийского моря. Потому Она является воротами в Балтийское море, а само море после того, как Финляндия, которая находится на северо-востоке Балтийского моря, ну, его омывает море ее, и Швеция, которая также сейчас вступит в НАТО, я так надеюсь, там проблем больших, думаю, не будет ни с венграми, ни с турками. То есть можно сказать, что все Балтийское море станет таким внутренним морем, на котором еще будут находиться российский Балтийский флот. Это и из Калининграда, и из Санкт-Петербурга. Они оттуда и оттуда могут ходить. Значит, пока будет находиться россияне в Балтийском море, придется с этим уже считаться. То есть надо будет их контролировать, тем более после взрывов на газовых потоках и первом, и втором на северных потоках, скорее всего, проведенных российскими подлодками или военспецами. Надо будет контролировать любое движение в российских военных, именно в акватории Балтийского моря. И вот это, я не думаю, что это именно датчане, это, скорее всего, в общей парадигме все-таки системы безопасности НАТО. А да, датчане, так как вот такой шлюз, который впускает и выпускает из Балтийского моря, им поручено, по крайней мере, увеличить количество подводных лодок. Но, опять же, подлодки, скорее всего, будут передаваться теми же американцами, может быть, англичанами, но, я думаю, американцами, датчанам, так вот, как они сейчас передают подлодки австралийцам, и, может быть, и французы подключатся. То есть здесь надо будет посмотреть, как им виднее, они сами примут решение. Но это логично, то есть логично контролировать весь Балтийский флот.
Це то логічно. І, як ви зазначили, є нові чинники, скоро будуть, вже є і будуть іще нові члени у НАТО, так? Але, з іншого боку, нелогічним видається те, що лише зараз, тому що, як я зазначила раніше, уже ж Росія напала на Україну не перший рік, а якщо я не помиляюся, то е, не було цих підводних човнів у Данії ще з, ну, десь двадцять років, з дві тисячі четвертого року, здається, вони вже прибрали цей свій флот і його просто не було.
Так, а я...
Так.
А, да, я чуть пропустил, но общее зависание было по сети. Но я общую парадигму понял, вернее, вопрос понял. Скорее всего, приняли решение на ужесточение. Все-таки не, не раньше, после того, как приняли решение две страны вступать в НАТО и поняли, что от россиян можно ждать чего угодно, особенно после, еще раз повторюсь, после взрыва на северных потоках, так как там и Балтийское море, и Северное море, И подход к Великобритании, оттуда там очень большая инфраструктура подводная, то есть газовые лежат трубы перекачки газа, энергетические кабели, связь, то есть контроль должен быть повышен. Вот для этого контроля, для того, чтобы не допустить возможность повторения подрыва газопроводов, таких же газопроводов норвежских, датских, ну и, естественно, остальных продуктопроводов, которые лежат по дну морей. Вот из, из-за этого принято решение. До этого не было такой проблемы, до взрывов на северных потоках. Они даже не могли себе представить, что россияне могут подорвать свои же, э, свои же нитки. А значит, раз свои подорвали, значит, могут подорвать по большому счету любые. Значит, их надо закрывать. Вот для этого и создают сейчас подводный флот, ну, по крайней мере, поднято вопрос о принятии решения по созданию подводного флота датчан, так как они вот являются, географически являются вот такими воротами в Балтийское море.
Власне, все логічно і правильно, що хоча б зараз уже дійшли до цього рішення. І крім Данії, взагалі-то до подібних рішень, власне, до того, щоб довести показник витрат на оборону до двох відсотків В В П, взагалі прагнуть зараз чи не всі країни Європи. Але е, тоді виникає питання. Виходить, що вони справді вже зрозуміли, наскільки велика ця загроза з боку Росії. І в мене теж виникає думка, чи не стане це тим фактором, який допоможе Україні? Тобто, чи не стануть вони ще більше підтримувати через це Україну? Чи все-таки звернуть свої ресурси на внутрішні якісь внутрішні потреби?
Дело в том, что выделение ресурсов даже на внутреннее потребление, оно помогает Украине, оно увеличивает количество войск, которые направлены против России. Любая подводная лодка, которая будет контролировать российский, даже Балтийский флот, она же в конце концов играет на руку и Украине в том числе. Россиянам придется отвлекать внимание, то есть силы, средства на противодействие такому контролю. Ну а после того, как была принята общая концепция по России странами НАТО, что это основной соперник, то есть враг, то любая, любой доллар, любая копейка, неважно, как ее называть, направленная на увеличение даже внутреннего военного потенциала, она в конце концов отыгрывается и по нам с плюсом, в большие плюсы. Россиянам придется реагировать, придется также адекватно вбрасывать финансирование на поднятие своих каких-то нужд военных в том регионе. Это значит, будет, это, эти деньги будут оттянуты от войны с Украиной. Потому все, что делается в этом смысле, в этом направлении, все к лучшему для Украины. Ну а в конце концов, может быть, и нам что-то перепадет. Вдруг Кто-то с барского плеча решит подарить и нам подводную лодку, вдруг она там не будет нужна. Потому посмотрим, как будут развиваться события, но, по крайней мере, надежда есть.
Справді є надія. Хотіла ще з вами обговорити і третє питання, а власне щодо авіанавчань, які зараз проходять у Німеччині, називають їх найпотужнішими авіанавчаннями в історії НАТО. І що, власне, цими авіанавчаннями, ми бачимо, що там залучені багато країн, багато техніки, хочуть сказати Росії наші партнери, який їхній посил, ну, враховуючи усі ті моменти, які вже вище зазначила.
Ну, посыл, наверное, по курсу русского корабля, насколько я это понимаю, всю эту Россию. Другого посыла уже, наверное, не будет у европейцев. И это хорошо, это для нас, для нас понятно. Мы под этим посылом подпишемся, сами его формировали. Вот такого рода учения, двести пятьдесят самолетов, это серьезная сила. Вот нам для того, чтобы перевооружиться, нам надо всего лишь двести самолетов, то есть пять бригад по сорок самолетов. А здесь только на учениях двести пятьдесят э, задействованы. А значит, это всегда задействуется где-то, ну, десять процентов от общего количества. Значит, как минимум еще девяносто процентов в готовности. То есть они определяют э, действия, определяют последовательность действий, принятие решения э, для выполнения задач закрытия европейского неба. Здесь нам просто надо в этой ситуации поднять свой вопрос. И перед, на саммите НАТО, вот, показывая чуть ли не пальцем на, вот эти, на эти учения, ну, могут, если захотят, то могут поднять вопрос о закрытии украинского неба. Еще раз в прошлом году европейцы, понимая, что они просто не могут этого сделать. Вот в прошлом году, когда мы просили закрыть небо, там же основная причина отказа в закрытии неба была невозможность этого выполнения этой, этой задачи. Просто невозможность. Они, европейцы, не были готовы. А вот сейчас они за год где-то подготовились. Вот эти учения, это как раз такой вишенка на тортике этих подготовки. А раз они выполняют, раз двести пятьдесят самолетов могут выполнять боевые задачи, значит, они однозначно уже могут закрыть нам небо. С помощью авиации в том числе. А зенитно-ракетные комплексы они нам уже передали. У нас работают и Патриоты, и эс эм ти, и НАСАМС, и Айрис-Т, эс эл эм, и Кротали. То есть очень много...
Що ж, пане Романе, тепер ми чекаємо справді, що е, після цих авіанавчань вже буде можливість у нас знову подати, скажімо так, голос про авіатехніку.
Да.
І, можливо, нарешті, нарешті ми вже дочекаємося на, хоча б на еф шістнадцять, так? Е, дуже дякую вам за цікаву розмову, як завжди. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
До свидания.
Про підготовку світу до можливих провокацій з боку Росії говорили із полковником запасу, військовим льотчиком-інструктором, військовим радником голови Донецької О Д А у дві тисячі чотирнадцятому році Романом Світаном. Танго на кістках. Так в українському зовнішньополітичному відомстві прокоментували так звані миротворчі заяви Москви та Будапешта. Речник Ем Зе Ес звернув увагу на майже ідентичні позиції президента-убивці Путіна і міністра закордонних справ Угорщини Сіярто. Обидва закликають країни Заходу припинити постачати озброєння Україні. Мовляв, це лише затягує війну. І з нами на зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава, раді бачити вас на зв'язку із студією. На кого розраховані такі заяви? Вибачте, знаєте, просто попахує якоюсь нісенітницею, яку просто кожний, кожен раз повторюють, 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 ніби намагаючись це зробити правдою. Я не знаю, як це ще назвати.
Ну, перш за все, хочу сказати, що дійсно, що ця риторика для України, яку говорить там про Україну, взагалі тема України в угорському політикумі, вона для нас не є новою. Перш за все, я хотів би почати з того, що пам'ятаю, я колись був присутній на одному форумі, і Афінський форум демократії в вересні дві тисячі двадцять першого року, коли Петер Сіярто в одному з своїх, ну, в панельній дискусії сказав, що Віктор Орбан, він один із найбільш демократичніших лідерів взагалі в Європі. Цікаво, в чому ця сама демократія проявляється? Можливо, в тому, що нещодавно Віктор Орбан повернувся з своєї закордонної поїздки до Туркменістану, найбільш демократичної в лапках країни, де, ну, ми розуміємо про ту диктатуру, яка існує в цій країні. Тобто ця риторика, яка простежується з взагалі партією Фідес, це правляча партія в Угорщині, і взагалі Віктором Орбаном і Петером Сіярто для України є не нова. Ми розуміємо, що ці наративи, вони дійсно народжені з проросійських якогось проросійського середовища. Ми розуміємо, що завжди заява Орбана і навіть про те, коли він відвідав футбольний матч з Шаликом, з, де була зображена так, зображена так звана Велика Угорщина з частиною Закарпаття, це все є провокації, які, звісно, ні, ні Україна, ні весь демократичний світ не повинен, не повинен сприймати. Одних з своїх останніх заяв, до, до, до речі, дуже дивної для американського видання Newsmax, Петер Сіярто буквально два дні тому він сказав навіть про те, що якби там е, Трампа було переобрано президентом Сполучених Штатів, то взагалі війни в Україні не було. Тобто Трамп би зміг би, на відміну від Трампа, за його словами, взагалі е, зробити так, щоб війни в Україні не було. Тому ці дійсно пров...
Таке враження, знаєте, що це якась дійсно одна компанія, яка постійно намагається всіх епатувати. Але у мене таке питання. Чи справді Сіярто, Орбан вважають реальним сценарієм той, який вони пропонують, що нам перестануть передавати зброю наші партнери?
Ну, ми розуміємо, що як мінімум вони відкидають усі можливі там. Е, ми знаємо, що Україна там і Угорщина, вона має спільний кордон. У нас спільні пункти перетину в Закарпатті. Ми знаємо, що Угорщина на рівні там міжнародних гуманітарних організацій прийняла велику частину там біженців в Україну. Але ми можемо від на відміну сказати, що існує е, Угорщина Петера Сіярто і партії Фідес, але існують різні політичні партії, зокрема, яку представляє і мер Будапешта там за, за, за Угорщину партія. І ми знаємо, що вона за думки ці лідера цієї партії зовсім інші. Він не погоджується з тією риторикою, яка існує в Угорщині, на, на рівні, на рівні, е, на рівні Орбана. Тому я думаю, що ця риторика, вона буде продовжуватися, і існує загроза навіть, що спільною з кордону з Угорщиною є Словаччина, що на майбутніх виборах великі рейтинги зараз набирає також проросійський кандидат-популіст Роберт Фіцо. І ми сподіваємося, що так, так званого е, цього, цієї коаліції між Словаччиною та Угорщиною не відбудеться популістичної, які будуть там диктувати проросійські наративи. Але певна загроза існує. Про це я отримав інформацію під час Глобсек форуму в Братиславі від одного з колишніх президентів. Тому я думаю, що дійсно, що ця риторика, вона буде продовжуватися. Ми, ми розуміємо, що потрібно врегулювати саме наші двосторонні білатеральні зв'язки з Угорщиною. Ну і зрозуміло, що можливо прийняти якісь певні мірі е- і закликати наших союзників-партнерів, щоб вони також реагували, реагували, тому що ми знаємо, що якщо, наприклад, Європейський Союз зменшить кількість там фінансування чи грантове фінансування Угорщини, це, можливо, змінить підхід, підходи і думку взагалі Орбана та взагалі влади в, в Угорщині.
Пане Миколо, а як ви, ви зараз сказали, що дуже важливо врегулювати наші двосторонні відносини.
Зовсім також...
А як ви в цьому контексті оцінюєте е, ту дивну історію з українськими полоненими, яких начебто передали угорській стороні без відома української сторони за сприяння взагалі ер пе це, і е, досі про них нічого не відомо?
Ну, взагалі, ці всі питання, які стосуються врегулю-, врегулювання і там передачі ну, стосовно полонених, ми знаємо, що це регулюється в певній мірі з нашими, нашими секретними службами України. Ми знаємо, що ця, що ця операція доволі там нещодавно з'явилася там в засобах масової інформації. Розуміючи той фактор, наприклад, що і фактор церкви, він також є доволі впливовий там, ну, взагалі в Угорщині. Ми розуміємо, що останній там своїх закордонних візитів навіть пап, Папа Римський, він також здійснив до Угорщини, де зустрівся з представниками Російської православної церкви.
Тому я думаю, що діалог доволі важкий у нас з цією країною, але ми знаємо, що і мер Будапешта неодноразово відвідував Україну. Він входить до когорти тих, ну, тих очільників європейських країн, європейських столиць, які підтримують повністю Україну. Ну, ми знаємо, що Орбан в єдиній мірі, я пам'ятаю, на початку війни використовував наратив війни в Україні, можливо, навіть для своєї політичної кампанії. Ми пам'ятаємо, що минулого року у квітні відбувалися парламентські вибори в цій державі, і він навіть відвідав один із пунктів перетину, де поспілкувався з українськими біженцями, і то також використовуючи так засіб як політичної агітації. Тому я думаю, що от не що зараз Орбан був присутній на прощанні з Сільвіо Берлусконі, де пряма трансляція здійснювалася на європейських телеканалах разом з прем'єр-міністром Албанії. І, ну, розуміємо, що ця риторика повністю, навіть ці символічні змісти, які несуть собою, наприклад, там протокольна служба і взагалі офіс президента е, Угорщини, говорить про те, що так звана проросійська риторика, вона буде продовжуватися. І навіть останній той факт я хотів би відмітити, ми пам'ятаємо так звану умову між «Газпромом» та Угорщиною, яка була підписана у вересні дві тисячі двадцять першого року, таким чином, щоб полегшити, наприклад, поставку російського газу на території цієї держави. Тобто ці наративи не нові, вони продовжуються, ну і сподіваємося, що, що дійсно, що наші союзники-партнери, зокрема Європейський Союз, зможуть врегулювати це питання якнаймога швидше.
Пане Миколо, справді будемо дуже сподіватися, будемо сподіватися, що знайдуть якісь точки впливу, власне, на Орбана, на Сіярто, на керівництво Угорщини. Дякую вам, що ви знайшли час із нами поспілкуватися, розказати нам, пояснити. І чекаємо вас знову у наших ефірах. Про скандальні заяви Угорщини говорили з політологом-міжнародником, президентом першого міжнародного фонду розвитку України Миколою Волківським.
Дякую.
А міжнародні ЗМІ і далі продовжують цікавитися тим, що відбувається в Україні. На черзі огляд преси. двісті п'ятдесят чотири російські повітряні цілі знищили над Києвом за травень. Серед них сім кинджалів, тринадцять іскандерів, шістдесят п'ять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять «Калібр», а також сто шістдесят дев'ять безпілотників. Британське видання «Економіст» порахувало, це шістдесят відсотків усіх снарядів, випущених загарбником по Україні за п'ятнадцять місяців повномасштабної війни. І це втричі більше за середній показник. Оператор «Петріота» В'ячеслав згадує ніч проти четвертого травня. Тоді на радарі з'явився хвалений росіянами кинджал. Каже, коли ракета розсипалася у повітрі з гучним рокотом, емоцій не стримував. Разом із колегою раділи і голосно лаялися.
Українські офіцери протиповітряної оборони зрозуміли, що тієї ночі ввійшли в історію. Російська балістична ракета повітряного базування Х сорок сім «Кинджал», яку неможливо збити, була не тільки збита, а й насправді вона рухалася зі швидкістю аж приблизно тисячу двісті сорок метрів за секунду. Це третина від того, що обіцяли росіяни. Ми зрозуміли, що «Петріот» спрацював. Наступного разу, коли побачили на своїх моніторах не один, а шість кинджалів, залишалося тільки братися до роботи.
Знищення кинджалів було лише початком ракетного місяця для протиповітряної оборони української столиці. Щонайменше двадцять ночей окупанти влаштовували над містом ракетно-безпілотникові дискотеки. Аби дістатися цілей, Росія використовувала не лише хвалені кинджали, але й іскандери. Та попри гуркіт у небі і залишки снарядів на землі, травневі випробування, зазначає економіст, спонукають до висновку, що Київ нині найзахищеніше місто у світі. В основі потужної протиповітряної оборони України західні системи надані союзниками, а ще П П О значно вдосконалили. І ворогу не вдалося знищити її у перші найзапекліші місяці протистояння. Аналітики пояснюють це тим, що українці вміло використовують радянські зенітно-ракетні комплекси «Бук», С сто двадцять п'ять та С триста. Військовики зізнаються, у перші дні війни багато засобів протиповітряної оборони України були пошкоджені чи знищені.
Відповідальний за київське небо генерал Анатолій Кривоножко описує героїчні поєдинки, в яких командири дивізій керували гарматами без команд підтримки, розуміючи, що рано чи пізно ракета їх проб'є й уб'є. Ось як ми вижили. Ми втратили людей по всій країні. Це був близький дзвінок. Деякі мобільні системи «Земля-повітря» «Бук» діяли й далі, незалежно від схованок за лінією фронту, блокуючи перевагу Росії в небі навіть у районах, які вона умовно контролювала. Таким чином, кілька російських літаків потрапили в пастки. Генерал Кривоножко каже, що будівництво протиракетного щита Києва почалося у травні дві тисячі двадцять другого року. До цього протиракетна оборона обмежувалася захистом стратегічних об'єктів.
Протиповітряний щит над Києвом зміцнювали з урахуванням тактики росіян та можливостей західних союзників. Досить довго це були переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», які уперше доставили в Україну ще до Великої війни. Коли Росія минулої осені націлила свої безпілотники і ракети на українську енергетичну інфраструктуру, військовики уже вправлялися із системою «Айріс-Ті» німецького виробництва.
Згодом опанували «Насамс», надані Америкою та Норвегією. Перший «Петріот» спрацював двадцять першого, другий – двадцять сьомого квітня цього року. Спочатку союзники відкидали прохання Києва надати сучасні системи П П О. Пояснювали, Зе Ес У довго опановуватимуть західну техніку. Реальність виявилася дещо іншою. Оператор «Петріота» В'ячеслав розповідає, тренувався в Оклахомі і Польщі три з половиною місяці замість запланованих шести. Керівник підготовки зенітно-ракетних військ Денис Смажений припускає, що навчання тривали задовго. Каже, в авторизованих, в автоматизованих західних системах не було нічого надзвичайно складного. Навпаки, Айріс-Ті виявилася простішою за БУК. Це як замінити калькулятор на MacBook Pro. Західні батареї роблять роботу за вас, пояснює військовий.
Система протиракетної оборони Києва організована пошарово, щоби забезпечити перекриття. Потужні системи, такі як «Петріот», «Насамс» та «Айріс-Ті», на вершині. Вони можуть взаємодіяти просто з місця, об'єднують радіолокаційну видимість і радіус дії. Але Україна також щойно закінчила інтегрувати інший комплект із радянськими «Буками» та Ес триста в нову централізовану систему командування. Коли ціль ідентифікована, проти неї застосовують найефективнішу ракету, яка вражає ціль якнайдалі від міста.
Перша лінія протиракетної оборони Києва – мережа мобільних артилерійських підрозділів. Це пікапи із встановленими на кузовах кулеметами або переносними зенітно-ракетними комплексами. Вони рятують столицю від безпілотників. Кожен відповідає за окремий сектор. У них є прилади нічного бачення та прожектори. Користуються також радарами, щоб виявляти цілі, що низько летять. Боєць на позивний «Рябий» розповів виданню «Економіст» про один із секторів за двадцять кілометрів від Києва вздовж Дніпра. Зазвичай ворожі безпілотники фіксує українська програма «Кропива». Вона показує їх у вигляді рухомих точок. А вже коли чути, як працює мотор дрона, тоді його і знищують. Протиповітряні оборонці кажуть, окупанти постійно змінюють тактику і шукають слабкі місця. Випускають одночасно десятки ракет і безпілотників уздовж одного коридору. Сподіваються, що в мобільних підрозділів закінчаться боєприпаси. Або ж тримають дрони на максимальній висоті, а потім вимикають їхні двигуни. Також змінюють час і траєкторію польоту.
Під час одного з денних штурмів Києва наприкінці травня столицю атакували з усіх боків за допомогою безпілотників і крилатих ракет Х сто один, які запрограмували на звивисті повороти до своїх цілей. Деякі влучили. Росіяни намагатимуться знайти нові способи, щоби дістатися цілей, каже генерал Кривоножко. Деякі ракети коштують десять мільйонів доларів, і коли шість, вісім, десять із них не дістаються цілей, керівництво ставить складні питання.
Попереду непрості часи. Мета Росії – виснажити Київ і змусити якнайбільше людей виїхати з міста. Водночас небо в інших частинах країни захищене не так добре. Де більше потрібна потужна П П О у цивільних районах чи на лінії фронту – постійне питання. Нині в Україні будують два ешелони протиповітряної оборони і працюють над тим, щоби спокій захищали винищувачі західного виробництва, які збиватимуть ракети, щойно ті входитимуть у повітряний простір держави. Адже Росія не демонструє жодних ознак того, що планує припинити свою кампанію терору. Це був огляд преси. Дякую, що були із нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до нас у соціальних мережах. Знайте про все першими. Для вас працювала Надя Ліра. Побачимося вже завтра.